Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсійне забезпечення для військовослужбовців, які види пенсії, який необхідний стаж і які необхідні документи для того, щоб вам пенсія була призначена. Хочу нагадати, що для військовослужбовців передбачені наступні види пенсій. Це або пенсія за вислугою років та по інвалідності. Також члени родини загиблого, померлого військовослужбовця мають право отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника. На пенсію за вислугою року мають право військовослужбовці, які з першого жовтня дві тисячі двадцятого року або після цієї дати на день звільнення мають вислугу двадцять п'ять календарних років і більше або досягли на день звільнення зі служби сорокап'ятирічного віку за наявності страхового стажу двадцять п'ять років і більше, з яких не менше дванадцять років і шість місяців становить військова служба або служба в органах внутрішніх справ, Національної поліції, службі судової охорони, Державній пожежній охороні, Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України, органах і підрозділах цивільного захисту, податковій міліції та Державно-кримінальної виконавчій службі України. Пенсія по інвалідності призначається вам за наступних умов. Якщо військовослужбовці стали особами з інвалідністю внаслідок поранення, контузії, каліцтва, захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, виконання обов'язків військової служби. Якщо військовослужбовці стали особами з інвалідністю внаслідок захворювання або нещасного випадку під час проходження військової служби. Групи і причини інвалідності, а також час її настання встановлюють у нас МСЕК. Та хочу нагадати, що на пенсію у зв'язку з втратою годувальника мають право це члени сімей військовослужбовців, які загинули внаслідок виконання військових обов'язків, та сім'ї військовослужбовців, які померли внаслідок каліцтва, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням служби, якщо вони були на його утриманні та втратили постійне і основне джерело для засобів існування. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається, якщо годувальник помер у період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби чи пізніше цього строку, але внаслідок захворювання, одержаного в період проходження служби. А сім'ї пенсіонерів, якщо годувальник помер у період отримання пенсії або не пізніше п'яти років після припинення її виплати. При цьому родини військовослужбовців, які пропали в період бойових дій, прирівнюються до сімей загиблих на фронті. Право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника мають непрацездатні члени родини загиблих, померлих або таких, що пропали безвісти військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за цим законом, які перебували на їх утриманні. Незалежно від перебування на На утриманні годувальника пенсія буде призначена непрацездатним дітям до досягнення ними вісімнадцятирічного віку, непрацездатним батькам і дружині, якщо вони після смерті годувальника втратили джерело засобів до існування, і непрацездатним батькам, батькам, вибачте, і дружині військовослужбовця, або ж осіб, які мають право на пенсію, які загинули чи померли або пропали безвісти в період проходження служби, або пізніше внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, що мали місце під час служби. Також пенсії по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника призначаються незалежно від тривалості служби. Ви можете звернутися безпосередньо, як подати документи для призначення пенсії, або через уповноважений орган, структурний підрозділ відповідного міністерства за останнім місцем проходження військової служби, якщо військовослужбовцю не було призначено пенсію, або звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України за фактичним місцем проживання або перебування, якщо військовослужбовець вже отримував пенсію. Важливо також, що право на пенсію військовослужбовців зберігається і у разі їх призову на військову службу. Пенсії військовослужбовців обчислюються з розміру грошового забезпечення, враховуючи відповідні оклади за посадою, військовим званням, процентну надбавку за вислугу року та щомісячні додаткові види грошового забезпечення. Розміри пенсії залежно від їх виду складають: за вислугу років це п'ятдесят-сімдесят відсотків грошового забезпечення, залежно від тривалості вислугу, по інвалідності це сорок-сто відсотків грошового забезпечення, залежно від групи та причини інвалідності, та у разі втрати годувальника від тридцяти до сімдесяти відсотків на одного утриманця, залежно від причини смерті.